Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус увійшов у храм і вигнав всіх, що продавали і купували в храмі, <clears throat> і перевернув столи мінялів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, дім мій домом молитви буде зватися, ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього у храмі сліпі і кульгаві, він і зціляв їх, і, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. А вранці, вертаючись до міста, він зголоднів, і, побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї, та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця в одну мить усохла?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.